Існує така організація, як OWASP, яка займається безпекою веб-додатків. Вони створюють рекомендації та стандарти для захисту від найпоширеніших загроз. У цьому відео ми обговоримо 5 найпоширеніших вразливостей, з якими ви можете зіткнутися. Спершу розглянемо таку вразливість, як SQL Injection. Вона виникає, коли некоректно обробляються введені дані користувачем в SQL запиті, а це дозволяє зловмиснику виконувати небажані SQL команди. До прикладу, у вас є API інтерфейс, який дозволяє отримати інформацію про користувача за допомогою його ідентифікатора, який буде використовуватись у SQL запиті для отримання даних про нього. Знаю, приклад виглядає простим, але цього достатньо, щоб зрозуміти рівень проблеми. Для того, щоб виконати GET-запит, достатньо просто перейти за веб-адресою та передати ідентифікатор користувача. У нашому випадку це 1, де у свою чергу сервер отримує цей ідентифікатор та сконкатенує його до SQL запиту. І після успішного виконання клієнт отримує інформацію про користувача. Власне, у такій реалізації сервер має вразливість. До прикладу, замість одиниці можемо ввести наступну команду 1 або 1 дорівнює 1. Такий запис у SQL завжди повертатиме значення true, що у свою чергу поверне усі записи із таблиці. А це вже не добре. Не добре для нас, але для зловмисника це хороший шанс отримати усі записи з бази даних. Для того, щоб такі небажані запити не відбувалися, достатньо дотримуватись простих правил. У нашому випадку перед виконанням SQL запиту можна перевірити, що введені дані відповідають очікуваному типу. Наприклад, переконатися, що user ID є числом. Наступним кроком можна використовувати параметризовані запити для екранування даних. Працюється наступним чином. Спочатку створюємо шаблон запиту без встановлених значень, замість них використовуємо спеціальні плейсхолдери, у нашому випадку це знак питання. Потім конкретні дані будемо передавати в окремих параметрах під час виконання запиту. А це вже дозволить базі даних трактувати значення як дані, а не як частину SQL запиту, що у свою чергу зробить неможливим виконання шкідливих ін'єкцій. Наступна вразливість моя улюблена, вона називається Clickjacking. Якщо коротко, це атака, при якій користувача обманом змушують взаємодіяти з прихованим елементом, наприклад, кнопкою або посиланням на веб-сторінці, вбудованій через iframe. Розберемо це на реальному прикладі. До речі, цей приклад створено з навчальною метою, тому для безпеки я приховаю адресу сайту. На першій вкладці знаходиться сайт доставки суші, а на другій сайт обгортка, який через iframe підвантажує оригінальний сайт доставки. Окрім цього, я додав у верхній правий кут кнопку із суперпропозицією на 1 кг суші за 250 гривень. Відповідно, коли користувач натисне на цю кнопку, він введе свої персональні дані, які можуть бути передані на сервер зловмисника. А це вже не добре. Основним захистом тут буде додавання заголовка на сервері, який називається X-Frame Options. Він блокує можливість вбудовування сторінки на інші сторінки або фрейми, незалежно від домену. Наприклад, на сайті Facebook директива X-Frame Options має значення Deny, що означає, що цей сайт не може бути вбудований у фрейм ні на інших ресурсах, ні на власних сторінках. Тобто використання фрейму для цього сайту повністю заблоковане. Наступна вразливість – Cross-Site Request Forgery. І у мене є чудовий приклад такої вразливості, який стався у TikTok у 2020 році. Як пише сама компанія, Дослідник виявив вразливість URL, що дозволило виконувати cross-site scripting та кінцеву точку, вразливу до Cross-Site Request Forgery. Тобто дослідник виявив дві вразливості. Перша – це Cross-Site Scripting. Вона дозволяла передавати параметр через URL, який сервер неправильно обробляв. Замість того, щоб перевіряти або фільтрувати його, сайт просто його відображав, а це давало можливість зловмиснику вставляти скрипти, які виконувались в браузері користувача. Друга вразливість – Cross-Site Request Forgery. Вона стосується кінцевої точки на сервері. Якщо вона вразлива, зловмисник може виконувати небажані дії від імені користувача. У випадку з TikTok дослідник об'єднав обидві вразливості, тим самим зумів захопити обліковий запис одним кліком. В результаті сервер сайту TikTok генерує SSRF токен та вбудовує його в кожну форму або запит. Тим самим, після того, як користувач надсилає його разом із запитом, сервер перевіряє цей токен перед обробкою та відхиляє запит у разі його відсутності або невідповідності. І ще одна вразливість пов'язана з неправильним керуванням автентифікацією та сесіями. Коротше кажучи, після входу користувача в систему зазвичай генерується JWT токен із певним терміном дії, який користувач може використовувати для доступу до захищених ресурсів. Однак, якщо під час виходу із системи сервер не анулює токен до того, як він стане недійсним, зловмисник може скористатися цим токеном для доступу до облікового запису. Існує декілька правил, як запобігти такій вразливості, та основною є створення сховища, яке буде зберігати усі інвалідовані токени після виходу користувача із системи. Як правило, таке сховище називають чорним списком. Відповідно, перед перевіркою JWT буде перевірятися, чи є токен у цьому списку, і якщо так, то доступ буде заборонятися. А також при виході із системи токен буде додаватися до чорного списку, роблячи його недійсним для подальшого використання. Гаразд, на цьому у мене все. Якщо у вас є цікаві приклади вразливостей, обов'язково діліться ними у коментарях. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступних відео.